Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні продовжимо тему індивідуального підприємництва в Німеччині і поговоримо про Freiberufler. Що це таке за вільне підприємство Freiberufler і вільний підприємець? Як я вже казав, Freiberufler – це індивідуальна форма, досить спрощена. Ви реєструєтесь в Finanzamt, можна за один день пройти дану реєстрацію. Вам Finanzamt підскаже, як правильно зареєструватися, чи ваша діяльність відповідає Freiberufler, а не Gewerbe, тому що Gewerbe – це вже підприємницька діяльність більше торгового характеру. Податковий облік ведеться по спрощеній системі. Freiberufler повинен здавати річний звіт про доходи і затрати. Також Freiberufler обов'язково робить 100% соціальне забезпечення за власні кошти. Основна відмінність Freiberufler від Gewerbliche, як я казав в попередньому відео, це те, що особа належить до так званої вільної професії. Відповідний каталог вільних професій ви можете знайти на сайті wirgründerindeutschland.de, ви його побачите знизу. Або ж звернутися за інформацією в Інститут вільних професій чи в місцеву податкову інспекцію, яка допоможе вам і роз'яснить, чи підпадаєте ви під дану форму індивідуального підприємництва. Хто може бути фрайберуфлером? По-перше, це медичні професії, лікарі, стоматологи, фізіотерапевти, юридичні фінансові професії, юристи, бухгалтери, нотаріуси, научно-технічні професії, архітектори, інженери, геодезісти, лінгвістичні інформаційні професії, журналісти, викладачі, перекладачі. А також художні професії, такі як актор, музикант або ж дизайнер одягу. Важливим моментом, про який потрібно пам'ятати Freiberufler, це хибна самозайнятість, Scheinselbstständigkeit. Що це означає? Це означає, що податкова може класифікувати вас як хибного підприємця, якщо ви працюєте там формально і обслуговуєте одного клієнта. Тобто, якщо дохід від одного клієнта складає більше 83% від загального доходу вас як фрайберуфлера. Це дуже важливо. В даному випадку податкова інспекція має право змінити вашу форму індивідуального підприємництва. Для того, щоб стати фрайберуфлером, вам, по-перше, потрібно мати прописку. Звичайна прописка, яка обов'язкова для всіх іноземців, які приїжджають в Німеччину. Після отримання прописки вам потрібно подати заявку в податкову інспекцію Finanzamt. Finanzamt видає особі, яка бажає зареєструвати себе як Freiberufler, відповідну анкету, яку ви повинні заповнити, бажано заповнити її вдома спокійно і в подальшому подати в інспекцію, яка поставить вас на податковий облік.
Які документи необхідні для реєстрації вас як Freiberufler? По-перше, це посвідчення особи, наприклад, той же самий закордонний паспорт. Друге, це податковий ідентифікаційний номер, який видається вам в Einwohnermeldeamt, той же самий орган, який і реєструє вас. Третє, це реквізити і інформація вашого особистого банківського рахунку. Четверте, це інформація щодо подальшої запланованої діяльності, наявність у вас ліцензій, сертифікатів, там, сплати якихось членських внесків професійній організації. От. А також інформація про заплановані доходи і затрати щодо вашої діяльності. Податкова служба повинна визначити, чи маєте право ви бути зареєстровані Freiberufler. В подальшому вам буде видано відповідний Steuernummer, податковий номер вашого індивідуального підприємця. Оподаткування Freiberufler, воно цікаве тим, що тут є граничні суми, при яких ви не сплачуєте податок. Наприклад, у 2022 році це була сума в 9900 євро. Ну, я так округляю. В 2023 році це вже 10 тисяч там з копійками. Тобто це та сума, за яку ви в рік не повинні виходити, і тоді не будете обкладатися податком. Якщо ж ви перевищуєте дану суму доходу за рік, то ви обкладаєтесь податком від 14 до 45%. Ви взагалі повинні знати, що в Німеччині діє прогресивна форма оподаткування, тобто вам відразу ніхто не скаже, скільки податку ви будете платити. Все залежить від вашого доходу. Тобто, якщо у вас доход буде відразу там перевищувати 300 тисяч євро за рік, то у вас податкова нарахує 45% податку. Бухгалтерський облік і податкова звітність Freiberufler, як я вже казав, досить проста. Freiberufler кожного року подає річний звіт за доходи і затрати. Відповідним чином веде досить спрощену систему обліку. Але повинні пам'ятати, що зберігайте всю документацію, тому що за останні 10 років податкова має право прийти у вас, запросити всю інформацію. Тому оцей термін 10 років ви повинні тримати в своїй голові. Існує ряд цілих програмних продуктів для бухгалтерського обліку самозайнятим особам Freiberufler. Ви їх зараз побачите знизу назви. Це, наприклад, Sorted, Accountable, FastBill. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете звернутися до Steuerberater. В Німеччині це досить розповсюджена юридична практика, їх дуже багато, вони є майже в кожному маленькому місті. Взагалі всі німці користуються послугами Steuerberater, та так називаємий податковий консультант, який допомагає вирахувати правильно ваші доходи, витрати І соціальне забезпечення, медичне страхування. Звичайно, якщо ви самозайнята особа, Freiberufler, ви повинні самостійно сплачувати внески на соціальне забезпечення і мати медичне страхування. Розмір медичного страхування також буде залежати від вашого місячного і річного доходу. Страхування по безробіттю для всіх Freiberufler є добровільною формою, тому ви можете самі вибрати чи страхувати себе на випадок безробіття. Тому Freiberufler – вільна професія, як кажуть німці, досить розповсюджена, але обмежена певною формою вашої професії, але з іншої сторони вигідна простотою своєї діяльності, звітності і відповідними податковими межами, при яких ви можете спокійно працювати і не сплачувати високі податки. Наступного разу ви дізнаєтесь більше про таку форму індивідуального підприємця, як kleingewerbe, і які його особливості. З повагою, ваш адвокат Демченко.